Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами говоримо сьогодні про погоду, яка очікується 9 січня. Погода одразу хочу сказати: ну, непроста, бо після вирування циклону, який приніс, і ще й досипатиме сніг, спостерігався мокрий сніг, дощ, хуртовини. Також ожили та ожелалися дуже небезпечні явища все ж. За цими серією циклонів починає надходити холодне морозне повітря в Україну, тобто те, що ми і кілька днів вже з вами говорили, попереджали, що очікується похолодання. Я одразу хочу сказати, що нема підстав для якоїсь паніки саме з приводу погоди, адже зниження температури повітря взимку, а тим більше посередині січня, це нормальна річ. Інше питання, що ми живемо. У дуже складних умовах війни, і е, коли немає світла, коли ворог атакує е, взагалі все, що можна атакувати е, для життя людини. Звичайно, це непросто. Але е, погода очікується складною, але прогнозованою, і, звичайно, і це похолодання, і ці циклони звичайно, ж минатимуть. І ми сьогодні поговоримо з вами про е, різницю між ожеледицею і ожеледдю. Е, ожеледиця це. Лід лише на земній поверхні, тобто на горизонтальній поверхні, на дорогах, на тротуарах, де завгодно, але на горизонтальній поверхні це утворюється, як правило, після відлиги, або коли дощ трапляється і потім різко очікується, приходить похолодання. Ну, якраз, до речі, дуже схожа ситуація. Ну, також через замерзання мокрого снігу, дощу бо мряки, і коли вони стикаються із сильно охолодженою земною поверхнею ожили. це тонкого льоду, який з'являється на поверхні землі. На гілках дерев, на дротах, на будь-яких предметах і е, намерзання це відбувається крапель переохолодженого дощу або мряки. Це дуже небезпечна ситуація, адже коли цей лід утворюється, ці дроти, наприклад, такі необхідні для подачі електроенергії. Вони можуть обриватися. На жаль, е, треба бути пішоходам особливо уважними, тому що ну зрозуміло, що підвищується травматизм е, і ДТП е, трапляються на дорогах, і люди частіше звертаються в травмопункт, тому тут треба бути дуже дуже обережними. Ну, дивіться, які. Такі нехитрі, так би мовити, рекомендації, які ми, звичайно, всі знаємо, але не зайве нагадати. Ну, от Рекомендують зараз е, у таку складну погоду носити, наприклад, рюкзаки. І також е, враховуючи нашу ситуацію, коли і рано темрява приходить, і коли вимикають світло, налобні ліхтарики. Тобто руки повинні бути вільними. Бо коли ви йдете по слизькій поверхні, ну так легше балансувати. Зрозуміло. Е, ну, Відповідне взуття це ясно. З протектором для кращого ще. Щеплення з власне сперхнею землі. А якщо старша людина, то все ж таки треба брати собі якусь палецю для підтримки. Також ще радять ходити, згадати наших чотирилапих друзів і ходити на, на півзігнутих ногах, бо коли можливе падіння, то краще тоді згрупуватися і уникнути значних травма, травматичних ушкоджень. Це все насправді важливо. Великих кроків не треба робити, не треба бігти, поспішати, бо ожеледиця дуже підступна, може бути рівне, якийсь таке абсолютно нормальний. Шар дороги, а потім з'явиться Також Дорогі і шановні водії, тримайте дистанцію. Ну, я розумію, що у всіх вже не літня гума, я дуже сподіваюся на це, бо це може врятувати не лише ваше життя і життя ваших оточуючих. Також гальмівний шлях при такому слизькому дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях. Це також ну, варто врахувати. Також хочу сказати, що Водіям от, рекомендують все робити дуже повільно і плавно. Вони, звичайно, краще знають, але не себе про це нагадати, повертати кермо, натискати, відпускати педалі. ну, Про гальмування, як казала, про дистанцію. Словом, під час ожеледі і під час ожеледиці ми повинні бути дуже-дуже уважними, не лише до себе, а і один до одного. Адже ну, складні погодні умови зараз спостерігаються в Україні, як я вже сказала, серія циклонів. І також ось приходить. Таке істотне похолодання. Ми зараз про це поговоримо. А поки що магнітні бурі. Завтра і магнітні бурі, так знаєте, зреагували, о, атмосфера хвилюється, атмосфера працює, і ми попрацюємо. Завтра очікується активізація, геомагнітна активність. Тому хто негативно реагує на магнітні бурі, будь ласка, врахуйте це і займіться профілактикою свого самопочуття. Ну і нарешті прогноз погоди якою вона буде сьогодні 9 січня, конкретніше в Україні? На Заході вже таке відчутне похолодання, там і так було досить холодно, а сьогодні мінус 5, мінус 8 навіть впродовж дня, можливо, навіть мінус 9. І до кінця дня під вечір буде ще холодніше. Залишки снігу ще спостерігатимуться, але вже таке послаблення та припинення опадів. На півночі України якраз залишатиметься ще сніг, ожеледиться, про яку ми говорили, не забувайте, і вже заходить холодне повітря. Сьогодні у північній частині України холоднішаме і впродовж дня очікується мінус 2-5 градусів. На сході переважатиме хмарна погода. Після неспокійної синоптичної ночі все ж атмосфера трохи вирівняє свої позиції. Тут опади слабшатимуть, припинятимуться, і температура повітря також після весняних значень буде знижуватися до двох морозів, двох тепла. У центральній частині України. Також поступово слабшатимуть і пропинятимуться опади впродовж сьогоднішнього дня 9 січня, і також заходитиме холодне повітря і у центр України, тобто морози вже починають ворушитися і до нас проситися в гості у південній частині України. Також Похолоднішає, вже не буде оцих неймовірних 12-14 навіть в Криму. У Усій південній частині мінус 1 плюс 4 градуси, без істотних опадів. Ну і у Києві, у столиці, сьогодні температура пита почне знижуватися. Спочатку там до невеликого морозу, на вечір вже до більшого. І впродовж дня також можливий ще часом сніг у Києві. Ну і на дорогах ожеледиться. У Варшаві, у Варшаві і надалі. Холодно. Мінлива хмарність, щоправда, істотних опадів не передбачається у столиці Польщі, але ось температура повітря максимальна десь в межах 7 градусів морозу. Надалі. Надалі в Україні морози зміцніють, особливо у нічні години, вони будуть сильними, стовпчики термометрів опускатимуться до 10-15 місцями і нижче градусів. Ми про це будемо щодня говорити в наших оточних прогнозах. А поки що, будь ласка, не мерзніть, будьте в безпеці. Це зараз наша найголовніша задача. А похолодання, як прийшло, так і піде, власне, як і циклони. Тому, будь ласка, уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди.